Я хотіла би стати рибиною зі сріблястою сильною спиною, величезним лопатим хвостом і лускою, наче намисто. Я жила б, певно, років 100, може 200, а може й 300. А можливо, жила би вічно на дні глибоченної річки чи у хвилях холодного моря. І не знала би, що там говорять про мене, про щастя й погоду. Я би просто пірнала під воду. Забувала слова і речення, я б ловила підводні течії. Чи, можливо, роками б спала. Я боялася б тільки рибалок, кораблів, берегів, причалів, але я би мовчала. Мовчала й мовчала. І вони би забули про мене.